Почати. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і з дві тисячі п'ятого року я допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. Все це абсолютно законно у нас в Україні. Був прийнятий закон в дві тисячі третьому році про недержавне пенсійне забезпечення. Я дізналася про норми цього закону, мене запросили на презентацію цих компаній в Києві, на презентацію, на живу презентацію. І з того моменту я оформила собі приватне накопичення, мені тоді було двадцять п'ять років, і я оформила собі накопичувальний рахунок на вісімнадцять років, і в свої сорок три роки я вже отримала пожиттєве забезпечення від австрійської великої компанії. В той же час я пройшла навчання і отримала спеціальність фінансовий консультант. Це додаткова така можливість. Я працюю в будь-який зручний час, коли у мене є така можливість. Зараз я створила телеграм-канал, там розміщую всю інформацію. В будь-який час ви можете переглянути все, що там зазначено. Так, зараз хвилинку, щось трошки світло мені б'є. Так, отже, розпочнемо ми спочатку з презентації, а потім я включу кожному мікрофон, хто долучився до прямого ефіру. Отже, поговоримо про програми добровільного страхування життя. Це саме накопичувальні програми, і будемо говорити про гроші. Давайте взагалі зрозуміємо, на що нам гроші і чому ми про них маємо говорити. Для чого нам потрібні гроші, чи можна народитися і прожити без грошей, і на що ми витрачаємо гроші. Звісно, нам не потрібні гроші, як вони є, там просто купюри, а гроші – це можливість, і це наша свобода так оформити і прожити наше життя, як ми хочемо насправді. Тому що, звісно, що за гроші не можна купити любов, здоров'я можна трошки підправити, так? Є речі, які за гроші не купиш, але найчастіше все ж таки з грошима набагато краще, ніж без них. І отже, якщо ми будемо розглядати лінію нашого життя з точки зору фінансів, то вона у кожної людини поділяється на три таких періоди. Перший період – це дитинство, навчання, другий період – це робота і заробіток, і третій період життя, тут зазначено золотий період, давайте будемо говорити, щоб це був відпочинок, а не так, як у наших пенсіонерів пенсія. Пенсія. Ви знаєте, що таке пенсія? Пенсія – це від слова пенс, копійка.
А найчастіше наші пенсіонери живуть на три літери Д. Доживаю до нашої доїдаю, тому що грошей її не вистачає зовсім. І якщо ви не знаєте статистику, то я вам скажу. На даний час, по даним Пенсійного фонду України, у нас більше десяти мільйонів пенсіонерів. І причому вісімдесят п'ять відсотків з них живуть на мінімальну пенсію. Лише де, лише п'ятнадцять відсотків отримують у нас пенсію більше, ніж десять тисяч гривень, а це судді, прокурори, депутати, чорнобильці. І, звісно, що нас обурює ця ситуація, що вони отримують захмарні пенсії, там і сто тисяч, і двісті тисяч, а всі інші пенсіонери живуть на три тисячі гривень. Тому ця пенсійна система, яка називається солідарна, абсолютно не для людей і не про людей. Тому була прийнята дійсно така пенсійна система, вона називається приватна. Тут уже кожна людина сама собі відкладає гроші, щоб забезпечити себе. І тут все надійно і гарантовано. І що нам необхідно зрозуміти про гроші і розглянути кожен період нашого життя, під час дитинства власних грошей у нас не було. Ми з вами навчалися і десь з двадцяти років ми почали працювати. Для чого працювати? Щоб заробляти. Якщо хтось зараз на прямому ефірі, хто долучився, ходить на роботу просто так і отримує копійки, то е, у мене до вас питання, на що ви так <laughs> витрачаєте свій час. Тому що треба порахувати, скільки коштує година вашої роботи. І якщо ви дійсно мало заробляєте, ну якось дізнатися, як заробляти більше, тому що ми всі з вами обмежені роками, здоров'ям, можливостями заробляти гроші. І найчастіше ми заробляємо з двадцяти років до шістдесяти. Набагато складніше після шістдесяти років вже працювати. Тому для того, щоб залишитись на тому рівні життя, до якого ми з вами звикли, необхідно сформувати собі капітал. І для кожного, звісно, капітал, для кожного сума капіталу різна, але щоб забезпечити себе на тому ж рівні, просто порахуйте. До прикладу, ви звикли жити на двадцять тисяч гривень, а державна пенсія буде становити п'ять тисяч гривень. Вам вистачить цих грошей, якщо взяти до уваги, що ще лікуватися треба, якось оздоровлюватись, санаторії, там ще щось. Звісно, що цих коштів не вистачить. Саме тому п'ятнадцять тисяч гривень вам ще треба десь передбачити для себе. І тому ці п'ятнадцять тисяч гривень ви множите на дванадцять років, ви знаєте вже, скільки вам в рік треба, а потім подумайте, до прикладу, ви хочете з шістдесяти років гарантовано мати оці п'ятнадцять тисяч гривень і будете жити двадцять років. Тож, то оцю річну суму ще помножте на двадцять, і тоді вийде десь кругленька сума в розмірі п'ять, шість, сім мільйонів гривень. І у мене до вас питання, чи створили ви за цей період свого робочого життя собі суму капіталу в розмірі чотири, п'ять, шість, <laughs> сім, там у кого скільки треба мільйонів гривень? Звісно, що нас цьому не вчили, не розповідали. І тепер ми візьмемо досвід все ж таки європейських країн, європейських пенсіонерів, які здійснюють собі програму накопичувального страхування життя. Лише в цих компаніях можна довгий період життя накопичувати собі кошти, а потім пожиттєво отримувати. І зараз на дуже простому прикладу для молодої людини я показую, як можна накопичити собі кошти. До прикладу, двадцять тисяч гривень ви будете відкладати двадцять років, загальну суму, яку ви зберете, чотириста тисяч гривень. Ці компанії будуть наші кошти інвестувати. На даний час дванадцять-чотирнадцять відсотків річних, невеликий відсоток, але стабільний відсоток. І за рахунок роботи стабільного цього відсотку, причому це не знімаються податки з цих нарахувань, на відміну від банківського депозиту, там знімаються податки, тут податки не знімаються. І тому сума вашого капіталу додатково вісімсот тисяч гривень наросте, і загально у вас на рахунку буде один мільйон двісті тисяч гривень. І тоді, якщо ми це, до прикладу, починали накопичувати з тридцяти років, то в п'ятдесят років ви можете отримати або всю суму одразу, один мільйон двісті тисяч гривень, яку ви зібрали, або вам розрахують пожиттєвий ануїтет в розмірі дев'яносто тисяч гривень. І в нашому прикладі ви відкладали двадцять тисяч гривень, а отримувати будете дев'яносто тисяч гривень. І тепер ще увага, дивіться, ці гроші будуть пожиттєво вам виплачуватись. І дуже класно, якщо ви дійсно почнете їх отримувати з сорока років, з п'ятдесяти, тоді у вас більше термін життя, і ви завжди будете з власними грошима, причому в яку б країну ви не поїхали, вам завжди гроші на карточку капають <laughs> кожен місяць. І причому дивіться ще далі, як це працює. Ви кожного року будете по дев'яносто тисяч забирати, а загальна сума, там мільйон, залишається далі в управлінні цієї компанії і працюють далі під відсотками, і вам далі будуть кожного року ще наростати відсотки. І це ще не всі нюанси цієї програми, це не лише накопичення, а ще додатково страховий захист. У випадку, якщо людина оформила таку програму, то одразу її фінансовий захист буде становити чотириста тисяч гривень. І у випадку смерті клієнта по хворобі, то чотириста тисяч гривень отримують родичі цього клієнта одразу.
Якщо це летальний випадок, транспортна пригода, то подвійна сума для жінок, потрійна для чоловіків, це в деяких компаніях є. Якщо інвалідність, то одразу буде виплачена сума чотириста тисяч гривень, а потім компанія бере на себе зобов'язання далі за вас відкладати кошти, і в кінці терміну ви також отримаєте ту суму, яку планували накопичити. Додатково можна оформити собі захисти на випадок різних хвороб. Найчастіше жінкам я рекомендую двісті п'ятдесят — чотириста тисяч гривень мати такий фінансовий захист. І це вартує приблизно триста гривень в рік. Захист в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень для молодої людини вартує такі гроші. Наталі, привіт, дякую за лайки. Які переваги все ж таки цих програм? Звісно, що для українців це нова інформація, треба довго розповідати, як це саме працює. Основні переваги ми зараз з вами розглянемо. По-перше, це ваша фінансова звичка поступово відкладати собі кошти. десять відсотків вашого доходу – це золоте правило, ніхто його не відміняв. І починати дійсно треба з першої своєї зарплати, потрошки-потрошки собі відкладати. Тут є гарантований відсоток, чотири відсотки річних, це на випадок всіх форс-мажорів, це прямо якісь такі катаклізми. А додатково компанія намагається заробити якомога більше. На даний час чотирнадцять відсотків річних, під час війни такий відсоток. Коли я розпочинала з дві тисячі п'ятого року, тоді було і вісімнадцять відсотків, і двадцять три відсотки, різні були відсотки. Дивіться, також, щоб зберегти наші гроші від інфляції, ми можемо з вами робити індексування гривні, або ви можете відкрити свій рахунок у валюті. Завжди я своїм клієнтам рекомендую розкласти ваші фінанси по різним портфелям. Так, це називається диверсифікація вкладів. У нас на даний час є десять компаній, які надають ці послуги, тому в одній компанії ви можете оформити в гривні, в іншій в валюті, на різний термін, з різними захистами. Все це у вас є можливість. Наступна перевага – стовідсоткова конфіденційність. Ці кошти не діляться при розлученні і не конфіскуються судом у разі арешту майна. Тобто це також дуже важливо для дуже багатих людей. Якщо у вас є все, і заводи, і пароходи, і все що завгодно, то все це можна відібрати. А єдине, ці гроші залишаться з вами завжди, тому що вони не конфіскуються. Це власні кошти людини. Спадок залишається вигодонабувачу. Тобто, якщо людина оформляє собі таку накопичувальну програму, не доживає до отримання своїх коштів, то всі кошти отримують діти, родичі, хто зазначені в цих програмах.
Як ви прямо сьогодні можете перевірити надійність вашого цього інструменту інвестування? Це ви можете отримати повернення вісімнадцять відсотків від суми вашого вкладу. В Україні є норма закону, стаття сто шістдесят шість Податкового кодексу України, це повернення сплачених податків. Ті, хто працюють офіційно, за вас роботодавець сплачує податок вісімнадцять відсотків П Д Ф О, і якщо у вас є такий накопичувальний рахунок, то ви через податкову кожен рік повертаєте ці суми. Давайте порахуємо, якщо ви відкладаєте тридцять тисяч гривень в рік, то вісімнадцять відсотків – це п'ять тисяч чотириста. Якщо п'ятдесят тисяч гривень в рік, то вісімнадцять відсотків – це дев'ять тисяч гривень. Кожного року вам держава ще буде повертати. Тобто на вашому рахунку ці п'ятдесят тисяч працюють під чотирнадцять відсотків річних, складний відсоток, капіталізація, кожного року додається і додається сума, а паралельно ще держава вам повертає ці кошти. Дуже приємна опція. Лише в цих програмах є можливість отримання пенсії як пасивного доходу і причому з сорока років. До прикладу, в недержавних пенсійних фондах там лише з п'ятдесяти років і строк отримання пенсії обмежений якимись роками, там десять, п'ятнадцять, двадцять років. В цих компаніях можна отримувати пожиттєво. Ну і, звісно, страховий захист існує лише в цих програмах, в банківських установах, облігації, золото, нерухомість, звісно, що ніякого фінансового захисту нема. Які гарантії? Перш за все, це світові гарантії та досвід роботи цих компаній більше, ніж двісті років. Українське законодавство дві тисячі третього року зафіксувало саме європейські норми, тобто, що це є наші гроші, що ніякі олігархи, депутати, ніхто не має до них ніякого впливу. Жодного банкрутства цих компаній не було. Ці компанії не можуть збанкрутіти, тому що вони формують собі резервний капітал набагато більше, ніж кошти, які вони отримують у нас. Це для того, щоб займатися цією діяльністю, ці компанії мають формувати собі великий страховий резерв. Захист від форс-мажорів, ми з вами вже поговорили, що це фінансовий захист людини на випадок, ви самі обираєте. Стандартно передбачено виплата спадкоємцям у разі смерті клієнта, інвалідність клієнта – це стандартно, а додатково по всім захворюванням ви можете взяти собі захист. Гарантований відсоток на весь час дії, ми про це поговорили. Перестрахування дуже важливо. По-перше, ці компанії і так дуже потужні, для України це взагалі. Одна американська компанія має власних коштів більше, ніж бюджет України. Так?
Але додатково ще по закону кожна з цих компаній має перестрахування. Ну, це вже вищі фінансові показники, не всі це можуть зрозуміти, так само, як і щорічний міжнародний аудит цих компаній проводиться така четвірка аудиторів ка пе ем джі, Deloitte and Touche. Ну, це вже так, для більш <laughs> людей, які з фінансами добре розуміються. Бодо Шефер в свій час ще сказав, написав, що поліс страхування життя не рятує від хвороб або нещасних випадків, але він рятує родину від фінансового краху. Тому я дякую вам за увагу, що ви прослухали цю лекцію. Обов'язково звертайтесь, дізнавайтесь всі нюанси, розберіться, як це працює. І дійсно бажаю вам бути фінансово забезпеченими. Так, запис цього ефіру я зупиняю. Я